Вітаю! Ви на каналі Наставник, і сьогодні я продовжую знайомити вас із різними стратегіями ставок. У цьому відео пропоную вашій увазі систему ставок на гол аутсайдера. Мова йтиме про стратегію, яку опублікував дуже відомий бізнесмен, тепер і власник ставкового синдикату минулого. Він сколотив на ній стан в кілька мільйонів доларів і придбав два футбольних клуби. І це не Тоні Блум, хоча певний зв'язок з ним у цій історії є. Ця стратегія була опублікована на британському порталі SmartOdds. Тоді це був звичайний сайт із прогнозами, а зараз це найпопулярніша онлайн-платформа для заробітку на ставках у Великій Британії. Компанія надає послуги спортивного прогнозування та аналітики для футбольних команд. Компанією SmartOdds володіє британський бізнесмен Меттью Бонем, випускник Оксфордського університету, який розбагатів на ставках. Вважається, що саме він створив цю стратегію, і вона лежить в основі його теперішнього багатства. Щоб отримати доступ до первоісточника стратегії, потрібно бути громадянином Є С і клієнтом ставкового синдикату SmartOdds. Але ці обмеження були подолані. Тому в цьому відео буде повна розповідь про стратегію Меттью Бонема. У первоісточнику стратегія описується як авторська розробка, яка перевірялася на архівах коефіцієнтів протягом кількох сезонів і підходить для ставок на будь-яку футбольну лігу. Тобто ставити за нею можна в будь-який матч, який потрапляє під критерії відбору. Разом з тим, для відбору матчу потрібні деякі дані, які не завжди можна знайти в третій лізі Німеччини. Тому ця стратегія розрахована на перші або вищі дивізіони. Щоб визначити, чи підходить нам подія, потрібно знайти матч, в якому є явний аутсайдер. Другий критерій відбору – коефіцієнт на гол аутсайдера має коливатися від одного сорок п'яти до одного вісімдесят. Потім потрібно визначити середній показник очікуваних голів цієї команди. Це можна зробити на безкоштовних сайтах просунутої статистики F B R F або Understats, посилання на них залишу в описі. Якщо команда створює цих самих очікуваних голів або X G більше одного за матч, слід брати ісход тотал більше одного гола аутсайдера. Коефіцієнт на цей ісход при таких критеріях відбору завжди вище двох, і це дозволить мати помітний прибуток. Високі коефіцієнти дають запас по прибутку і нівелюють значення повернень, які по суті не так вже й погані, адже при поверненні гроші не втрачаються, як при програші.
Тому з психологічної точки зору стратегія топова. Але всі ми розуміємо, що два матчі – це не дистанція для тестування стратегії ставок. Тому я знайшов статистику за цією стратегією на сайті SmartOdds. За останній рік за цією стратегією було відібрано тисяча п'ятдесят шість матчів. В середньому по три матчі на день. З них в плюс відіграли п'ятсот шістдесят один, ще триста шість повернення і всього сто вісімдесят дев'ять програшів. Прохідність при таких показниках становить сімдесят чотири відсотки, без урахування повернень. І це при середньому коефіцієнті два і п'ять, що дало б колосальний прибуток, а відсоток повернення інвестицій досягав би майже шістдесят відсотків. І поки це не здалося вам занадто легкими грошима, поспішаю процитувати автора стратегії. Ніколи не поспішайте з відбором матчів. Кожна деталь має значення. Сила цього підходу не в простоті, а в точності відбору та суворому дотриманні заданих параметрів. Ця стратегія зробила мене багатим лише тому, що я дотримувався фінансової стратегії і дисципліновано використовував критерії відбору. А щоб додати важливості цим словам, розкриємо ім'я автора стратегії. Це Меттью Бонем, творець ставкового синдикату Smart Odds, власник футбольного клубу А П Л Брентфорд, датського клубу Мітюлянд, випускник Оксфорду, який розбагатів на ставках. Він вважається однією з живих легенд бетингу, адже є учнем Тоні Блума, якого вирішив перевершити свого вчителя.